сто двадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, завітали до будинку органної та камерної музики Дніпра. Кращі з кращих учнів області отримують стипендії за плідне навчання. Традиції нагороджувати особливих дітлахів Дніпропетровщини вже майже двадцять років, а цього разу суму стипендії навіть збільшили.
В этом году стипендия будет еще больше на пятьсот гривен, чем была в прошлом году. Э, Школьники получат в две с половиной тысячи гривен, а те детки, которые учатся уже в П Т У, получат три тысячи гривен.
Отримала стипендію і Анжеліка. Дівчина живе у місті П'ятихатки. Нещодавно закінчила одинадцятий клас. Ділиться, вступати планує до одного з дніпровських вишів, вивчатиме право, тож нині старанно готується. Анжеліка говорить, аби заробити стипендію, доклала багато зусиль.
Надо интересоваться очень много, ну, информации, там, читать книжки, там, ну, быть одаренным.
А ось Юлія отримує нагороду вже восьмий рік поспіль і вже знає, куди витратить кошти.
Поїду на море. <laughs>
Дівчина також планує вступити до Дніпра та стати блискучим адвокатом. А нині ділиться, ця щорічна стипендія є неабияким стимулом до навчання.
Це стимулює дітей, я вважаю, до кращого навчання. Для мене, як так, я знаю, що кожного року, да, є така маленька допомога, то мені, ну, це йде, мені не тяжко, да, так сказати, щоб навчатися. Ну і мені, мене це радує, звісно, кому це не сподобається, подобається всім.
Опісля нагородження на дітлахів чекав концерт. Кращі музиканти Дніпровського будинку органної та камерної музики виконали для них шедеври світової музичної класики. Аліна Салєва, Артем Коваленко. Новини п'ятдесят першого.